Дівчатка, покажу вам захід сонця наш красивий, такий яскравий, рожевий. Дивіться, яка краса у нас тут. Чомусь на телефоні він темніший. О, світло дали нам. Радість велика, у мене прання не, не доробило своє. Зараз включу.
Доброго ранку. <laughs> Я сьогодні в своєму прикиді. У нас мінус тринадцять, у мене машина показує. Всім бажаю гарного, тихого дня. Світло у нас було, в десять вимкнуть, так що вранці можна було себе <laughs> досить гарно привести в порядок і поглад-, по-, навіть попрасувати речі. Так, в мене до вас прохання, мої любі глядачі, мої любі дівчатка і хлопчики. Не надо на моєму каналі згадувати інших блогерів. Це іде пряма реклама на їхній канал. Дивіться, мені все одно, ви дивитесь, ви ва-, ко-, звичайно, що ви дивитесь все, що ви хочете, я ж нічого не забороняю. Я не маю права вам навіть щось забороняти. Але у мене прохання, не потрібно мені писати про інших блогерів на моєму каналі. Я вас дуже про це прошу. Тому що це йде пряма реклама на їхній канал. Мені це не потрібно. І це кожен лю-, кожна людина, яка знімає влоги, яка є блогером, кожна, кожний блогер про це говорить. Тому прохання, <laughs> і порозум-, я думаю, ви мене зрозуміли, що ви не будете цього робити, тому що я буду вас блокувати. А коли ви будете заблоковані, ну просто ви не зможете писати, ну, ви будете писати коментарі, але їх ніхто не буде бачити, навіть я. Тому я думаю, що ми з вами порозумілися і не будемо в подальшому такі, ну, не, не потрібно, я не хочу. Нам мій, мій канал використовували як безплатну рекламу якомусь іншому бро-, блогеру. У нас <laughs> такі умови життя. Ми, ну, якби, я думаю, що ви мене розумієте, це нелегка робота і не потрібно мені ре-, рекламувати <laughs> інших блогерів. Дивіться, я також всіх дивлюся, я ж не, не, нікому не, не, не зрозумійте мене так, що я вам забороняю. Ні, я не забороняю. Писати на, в коментарях і, у, і згадувати назви каналів або ім'я якихось блогерів, цього не потрібно. Всім гарного дня, я поговорила, ну, тому що я вже декілька разів це писала, мене ніхто не чує, думаю, я озвучу це у відео. Дякую вам. Все, пі-, поїхала на роботу, розморожується моє віконце, зараз прочищу і можна вирушати.
Привіт-привіт! Світла немає, але <laughs> я вже прийшла з роботи. Будуть такі, посеред тижня будуть такі влоги, ну, тому що, ну, куди я піду? Ну, там темно, дивіться, щас покажу. Ну, як там можна? Ой. Дивіться, як там темно. Ну, магазини всі також у нас на генератор. Тому я не хочу ходити <laughs> вночі по магазинах. Ну, там вони працюють до семи. І поки я <laughs> туди-сюди доїду, заїду, і вже все. Ну, ніякого, ніякого задоволення. Знаєте, я хочу ходити в магазин, навіть в той самий секонд-хенд, або там в який, в Аврору, <laughs> будь-які магазини, і отримувати від цього задоволення, а не просто я забігла з телефоном, швиденько познімала, аби що на себе натягла. Ні, в мене такої мети немає. Я не хочу на себе вдягати, аби що там перше схопила, вдягла на себе, показала вам, як воно виглядає. Ну, мені аби що не цікаво, зрозумійте. Можливо, вам цікаво дивитися на будь-які речі, там, поліестрові, там, акрилові, в ковтунцях, там, збиті. Мені це не цікаво. Якщо річ навіть на мене мала і там десь мені не дуже красиво сидить, я її не, навіть вам іноді не показую, тому що мені <laughs> важно, щоб це було красиво, щоб ви отримували задоволення від того, що ви споглядаєте. Ну, <laughs> а що я зараз забіжу, я не знаю. Там, по-перше, темно, світла нема. По-друге, я не встигну спокійно все оглянути, не встигну, не встигну вибрати достойні речі. Ну, можливо, я знайду, можливо. Ну, це не факт. Тому будуть такі недільні влоги, де я вдома, і я буду показувати, що я вдягаю. Ну, щось покажу вам. Одяг у нас у влогах буде, тому я хочу вас попередити, що не зовсім завжди буде отак розмовна, розмовне відео. Будуть і, і покупки в магазині, і в А Т Б, там, чи ще куди я пішла. Я вам це все буду показувати. Можливо, вас також це зацікавить. І буду показувати також що-небудь із одягу. Я знайду, що показати. У мене є що показати у відео вам. Тому залишайтеся. Зараз я була в А Т Б і купила деякі продукти. <laughs> Ну, там продуктами це назвати так важко, зараз покажу. Ну, отакі продукти я купила. Два огірочка, масло, як ви бачите. Це до чаю собі ж взяла. Завжди після того, як щось поїси солене, то хочеться з чимось солоденьким закусити. Тут три вафельки вистачить. І хліб. Сьогодні взяла хліб, житня насолода, наша паляниця випускає сумська.
Так, до речі, покажу пилосос. Хто там сміявся? Порохотяг я такого не чула. Можливо, у вас, ну, це він такий, бачите, непоганий, да? Ну, маленький, звичайно, ну, нормально. Він стоїть, нікому не заважає, навіть за дверима. Ось бачите, де, де ручка, ой, ну, як тронуть його, він впаде, звичайно, як не трогать, він не падає. Ну, ось ручка і ось він. Я тут, знаєте як, розпинаюсь, розпинаюсь, розказую, розказую, дивлюся, я не нажала запис. Ну, боже, ну це таке буває. Це вже в мене не, не один раз було. Можливо, можливо, у вас таке буває. Я що тут розпиналася? Я хочу вам сказати, що, дівчатка, якщо ви почули з моїх, з моєї вимови якісь слова, які вам невідомі, особливо дівчатка, які з західної частини нашої України, будь ласка, не, це не смішно, це просто наша мова. Ми так балакаємо, у нас свій акцент, ми не так вимовляємо, не з, такої, з таким акцентом, як у Львові, вимовляємо навіть українські слова. Тому зверніть на це увагу, я не, буду, не, не вимовляю чистою діловою українською мовою, не розмовляю. У нас слова свої вживані, які ми вживаємо, і вони не смішні, вони наші, вони наші рідні. Той самий суржик, який, з яким ви думаєте, що це так смішно, що це не українська мова, це українська мова, це нормальна українська мова, це мова нашого регіону. А у вас мова також вона з суржиком, але з суржиком румунським, словенським, угорським, польським, з оціми мовами. Ну це також суржик, тому що ви їх вживаєте. Ми ж, ну як, чому вважаєте, що Східна Україна е, як неправильно вимовляє слова? Тому що ми так вимовляємо. Давайте на цьому завершимо. Якщо я сказала пилосмок і вам це було смішно, не розумію, що тут смішного. Перше, порохо, порохотяг я, правда, почула від вас вперше. Я не знаю, як це можна, <laughs> порохотяг. У нас в Сумах не кажуть на пил порох. Порох – це порох, це порох, куди, який стріляє, <laughs> який заряджає нашу зброю. А порох у вас, я знаю, що в вашому регіоні порох – це пил. А у нас кажуть пил. Пилюка у нас кажуть. Це так, ну, нормально. Я не хочу на цьому акцентувати увагу. І, будь ласка, не виправляйте мене і не потрібно сміятися. Мені неприємно. Я вам показую свої речі, я вам показую там, просто з вами розмовляю, а вам смішно. Ну, раз вам смішно, йдіть, будь ласка, на канал, де там чиста українська мова, без всяких регіональних діалектів.
Так, відео у мене вийшло якесь таке, таке, знаєте, агресивне. Ну, не агресивне, я просто відповідаю на коментарі. Я знаю, що дівчата беруть телефон, читають там коментарі і відповідають. А я просто так відповідаю, не хочу брати телефон, читати, знаєте, мені нема коли. У мене дуже багато роботи, я не встигаю нічого зовсім зробити те, що я задумала. І мені, ну, ніколи сидіти з телефоном, готуватися до зйомки. Це, можливо, кому вдома робити нічого, скучно їм. А ті беруть телефони і починають, ну, молодці, мені це нравиться, мені це нравиться, мені це подобається. Я також таких дівчат дивлюся. Я не кажу, що вони погано щось роблять, просто я так не роблю. Чого я сьогодні агресивна, агресую? Ну, нічого. Марсюшка. Марсік зо мною говорить, він скучив. Що я буду робити? Я щас, мабуть, зроблю лавашик. У мене є філе, я його вчора замаринувала, посмажила його з обох сторін. І у мене є лаваш. Я ще купила, бачили, огірочки, у мене є ще кукурузка. Я зроблю, е, зроблю, ну, бачили це чудо. Оце у мене воно так сидить, це чудо постійно. Все. Оце мені їсти ніяк, пить ніяк, оце от все, воно вляглось. Да? Ти влігся, Марсюшка, ти влігся? Привітайся з дівчатками. Давай, сюди, сюди, сюди. Привітайся з дівчатками. Кажи привіт-привіт, дівчатка. Привіт-привіт. Так, ну, <laughs> продовжу, лаваш я буду робити. Ну і в мене сьогодні ще запланована йога. Я її практикую вдома. Дивлюсь по Ютубу і роблю вправи. Нерегулярно, хоча я так хочу робити це регулярно, якби ви знали. Мені ці перерви між цими фізичними навантаженнями, ну, зовсім не подобаються. Я люблю, коли я в тонусі, коли моє тіло, ну, я відчуваю його, коли воно, кожну м'яз я відчуваю, коли вони іноді побалюють у мене <laughs> після тренувань. Оце я люблю. А отак от сидіть і не займатися, це дуже важко. Так, ну що ж, я хочу вам показати, скільки у мене штанів, яких я ношу. Так, оце у мене джинси. Джинси від е, Boss, Hugo Boss, від Zara. Це ті, що я ношу регулярно. Marco Polo я ношу регулярно. Це джинси Levi's.
п'ятсот перші я ношу, вони отако, отакі, бачите? Це джинси також Levi's. Це сімсот п'ятдесят перші, це трішки іншого пошиву, і вони на блискавці. Це мої сині. <laughs> Скільки тут їх? П'ятеро. Ну, це я їх ношу регулярно. Мені коли щось хочеться, я їх надіваю. Далі. <laughs> Ну, можливо, вам смішно, а мені вони всі потрібні. І я ще дивлюсь, ну ви ж бачите, да? Оці мої улюблені, я їх люблю. Це такі, як е, штани бочечками трошки зроблені. Ось тут вони, бачите, як. Е, де вони? Ага, ось, бачите, вони тут по колінцю зшиті, і вони так бочечка йдуть. Далі джинси. Це я на, купляла на Євробазарі у нас в Сумах. Це Zara. Також купляла в магазині Zara в Дніпрі ще до війни, мабуть, не пам'ятаю, можливо, в дев'ятнадцятому році. Так, далі. Це джинси у мене Weekday. Weekday – це також мої улюблені джинси. Широкі, це я купляла в секонд-хенді. Оці сині я всі купляла в секонд-хенді. А тут оці двоє, це куплені нові. Далі <laughs> вельветові мої джинси, штани. Ну, не знаю, джинси чи штани. Ці від, я люблю їх, вони широкі, як палаццо. Це від ейч енд ем, це від Бершки. І ще ви бачили, сохнуть на вулиці, сині вельветові штани. Це ті, що я ношу. Це, це всі мої штани, які я ношу. Це окрім того, що в мене ще є просто штани із вовни або із віскози. Ну, отак от. Якщо вам цікаво дивитись на мій одяг, я вам ще буду показувати. Зараз ще покажу штани, які я не ношу. І я, мабуть, їх не буду носити, тому я хочу їх, можливо, продати, можливо, віддати. Ну, вони гарні, вони в ідеальному стані, але просто, ну, куди, <laughs> куди мені ще? Я думаю, що будуть зайві. Хоча я їх змінюю. От якісь мені вже тут надоїли, я їх можу кудись віддати. Хоч, ну, на, на даний момент я їх зараз нікому не хочу. І за цих, що я вам показала, ні я, жодні штани я нікому не буду віддавати. Так, ну і ще поки у мене лампочка світиться, я вам покажу. Оці троє джинсів я не хочу носити. Я, мабуть, буду їх комусь або віддавати, або продавати за мінімальну ціну, там, за сто гривень, за п'ятдесят гривень, не знаю, скільки вийде. Оці я купувала в магазині. Вони сірі і таку мають, вони широкі, але вони не дуже довгі. Ну, як на мене, на мій зріст сто шістдесят чотири сантиметри, вони не дуже довгі.
Це десь тридцять восьмий розмір. Потім я не хочу носити оці Uniqlo. Це чоловічі джинси, але вони дуже добре сідають на жіночу фігуру. Посадка трішки занищена, але в поясі вони широкі. Вони донизу завужуються, зараз покажу вам. Вони донизу трішки завужуються. На свою фігуру, ну, на жіночу, вони сядуть дуже гарно. Ну, ви знаєте, що чоловічі штани дуже гарно сідають на жіночі фігури. Так, далі оці штани. Ну, ці такі вже, знаєте, вони в хорошому стані, вони ніде не потерті, ну, кишеньки вони так і були потерті. Це тут у нас, не, не пам'ятаю вже, що це за тут за розмір. Який тут розмір, двадцять третій щось написано, не знаю. Ну, на мій тридцять восьмий есочка, мабуть, сідають гарно. Отут мені в стегнах е, обтягують, пояс також <laughs> нормальний. Марсічок, дай, будь ласка, я тут поговорю з дівчатками. І вони, бачите, як мають донизу таку, таке звуження. Вони трошки йдуть як, ну, як бочечка, як, ну, вони не момси, вони більш такі, ну, як округлі здаються. На, на, на стегнах вони мають високу посадку, до речі. Ну і саму високу, ну таку гарну. Бачите, як вони. Якщо вас цікавлять ці штани, то я можу їх на себе вдягти, показати, як вони на мені виглядають. Мої параметри, ви знаєте, у мене стегна сто, зріст у мене сто шістдесят чотири сантиметри, а талія, я не пам'ятаю, чи сімдесят вісім, ну щось так. Все, на сьогодні буду закінчувати, піду вечеряти. Марсик у мене нервує, хоче уваги, то я буду вже <laughs> приділяти увагу йому. Будь ласка, не ображайтеся, <laughs> я просто спілкуюся. Ви спілкуєтесь у мене в коментарях, а я спілкуюсь з вами через відео. Всім гарного тихого вечора. Всіх люблю, цілую. Давайте будемо дружити <laughs> надовго.